Вітаю вас, мої маленькі друзі! У лісі всміхається кожна сосна. Нарешті відлига, нарешті весна. Нам сонечко світить і лагідно гріє. Ніхто, крім весни, так радіти не вміє. І проліски сині дзвенять під ногами. Співайте, будь ласка, весняночку з нами. Скажіть, про яку пору року йдеться в цьому вірші? Правильно, весна. Весна – це чудова пора року. На гілках з'являються маленькі зелені листочки, в лісі розпускаються перші квіти, білі, жовті, бускові. Весняний ліс перетворюється, він стає молодим і ошатним. Кудись ховаються старі пні та сухі гілки. Всюди яскраво світить сонечко та голосно співають пташки. Пропоную вам спробувати скласти речення про весну, а в цьому нам допоможуть схеми. Та спочатку давайте згадаємо, що означають схематичні позначення. Якщо на схемі зображена стрілочка, то потрібно підібрати слово «дію». Стрибає, бігає, летить. Якщо трикутник, треба підібрати слово, яке відповідає на запитання «який», «яка», «яке». Зелений, красива, сонячна. А також у реченні ми будемо використовувати маленькі слова. Погляньте на червоний кружечок, де він знаходиться? Всередині квадрата. Тут заховалося маленьке слово «в». На цій схемі червоний кружечок знаходиться на квадраті. Це слово «на». Червоний кружечок рухається із квадрата. Маленьке слово «із». Тож давайте всі разом складемо речення. До лісу прийшла весна. Прокинувся ведмідь і виліз із барлогу. Із нірки виповз їжачок. У проталинках з'явилися підсніжники. На деревах з'явилися зелені листочки. Весна настільки красива, квітуча і тепла, що надихає поетів писати вірші, художників малювати пейзажі, а казкарів складати неймовірні казки.
І ось сьогодні я хочу познайомити вас з казкою «Незвичайна весна». Але ми не просто будемо слухати цей твір, ми будемо його оживляти. Для цього в мене є ось такі сторіночки із пейзажами весняного лісу та паперові герої казки. Це була незвичайна весна з усіх, які пам'ятав їжачок. Розпустилися дерева, зацвіла травичка, і тисячі гомінких птахів заспівали у лісі. Усе цвіло. Спочатку цвіли блакитні проліски, і поки вони цвіли, їжачку здавалося, ніби навколо його будинку море. І що варто йому зійти з ганку, він одразу потоне. І тому він цілий тиждень сидів на ганку, пив чай і співав пісень. Потім зацвіли кульбабки. Вони розгойдувалися на своїх тоненьких ніжках і були такі жовті, що, прокинувшись одного разу вранці і вискочивши на ганок, їжачок подумав, що опинився в жовтій-прижовтій Африці. Не може бути, подумав тоді їжачок, адже якщо б це була Африка, я обов'язково побачив би лева. І хутенько прошмигнув у хату і зачинив двері, тому що прямо проти ганку сидів справжній лев. У нього була зелена грива і тоненький зелений хвіст. Що ж це? Бурмотів їжачок, розглядаючи лева через замкову щілину. А потім здогадався, що це старий пень випустив зелені пагони і розцвів за одну ніч. Все цвіте, виходячи на ганок, заспівав їжачок. Він взяв свою стару табуретку і поставив її в чан з водою. А коли наступного ранку прокинувся, побачив, що його стара табуретка зацвіла клейкими березовими листочками. Ось якою гарною та яскравою стала наша книжечка. Чи подобається вона вам? Якщо вам сподобалося, то я пропоную разом з мамою та татом продовжити цю історію про їжачка. Кого міг зустріти в лісі наш герой, які пригоди могли трапитися з ним у весняному лісі, або створити свою власну книжечку. А я з вами прощаюся. До нових зустрічей!